Того ранку в хаті баби Стефи стався армагеддон місцевого розливу. Її син Василь, здоровий бугай, який міг би сам плуга тягати замість коня, відмовився вставати з дивана. Він лежав пластом, дивився в стелю і тяжко зітхав, наче старий паровий млин. Невістка Оля, яка тільки місяць тому закінчила онлайн-курси «Пробий стелю підсвідомості», ходила навколо чоловіка з розумним виглядом і блокнотом. «Це класика», – урочисто проголосила Оля, поправляючи модні окуляри. «Мамо, не чіпайте його! У Василя емоційне вигорання, він втратив ресурс. У нього депресія і глибока екзистенційна криза. Йому потрібен спокій і афірмації». Баба Стефа, яка саме зайшла до хати з відром води, ледь не впустила те відро собі на ногу. «Яка криза?» – крикнула вона, вперши руки в боки. «Яке вигорання, дівка? Хата ж не горить, диму нема. То йому, біднятку, просто пороблено». Стефа підійшла до дивана і перехрестила сина. Василь жалібно стогнув, прикриваючи очі рукою. «Бачиш?» – переможно скрикнула свекруха. «Він світла боїться, то точно вроки. Я ж бачила, як учора сусідка Галька на нього через пліт дивилася. Вона ж очима свердлить, як дрелькою. Вона йому енергію перекрила». «Не енергію, а допамін», – обурилася Оля. «У нього порушений нейромедіаторний обмін, йому треба пропрацювати дитячі травми. Може, ви його в дитинстві недолюбили?» Стефа аж поперхнулася повітрям. «Я? Недолюбила? Та я йому носа витирала, поки він в армію не пішов. Я йому пиріжки пекла, коли ти ще під стіл пішки ходила. Які травми? Хіба та, що він в п'ять років з вишні впав, але то головою, а не душею. Тут треба не допамін, тут треба яйце». «Яке яйце?» – жахнулася Оля. «Ви хочете зробити йому омлет? Це ж компульсивне переїдання». «Дурна ти, Олько», – махнула рукою Стефа. «Яйцем викачувати треба, чорне з нього виганяти. Я зараз візьму свіже з-під курки і все як рукою зніме. А ти зі своїми афірмаціями тільки гірше зробиш. Що це таке? Ту слово якесь сороміцьке». Василь, лежачи на дивані, трохи розплющив одне око. Насправді, ніякої депресії у нього не було, просто учора він так добре посидів з кумом Петром, що сьогодні голова гуділа, як дзвін на паску. А ще він дуже не хотів копати яму для каналізації, про яку жінка пиляла його вже тиждень.
Тому, почувши про вигорання і вроки, Василь зрозумів – це його шанс. «Ой!» – простогнав він дуже переконливо. «Ой, мамо! Ой, Олю! Душа болить, і в п'ятку віддає, і жити не хочеться, тільки лежати». «Чуєш?» – скрикнули жінки одночасно. «Це блок у чакрах!» – закричала Оля. «Я зараз увімкну мантри і запалю палички з сандалом. Це порча на смерть!» – заверещала Стефа. «Я біжу по свячену воду і свічку!» Оля полетіла в спальню за килимком для йоги. Стефа полетіла в кухню за яйцям. А Василь перевернувся на інший бік, підмостив подушку зручніше і подумав: «От добре, нехай вони там б'ються, а я поки ще годинку похворію. Адже копати яму – то не для того мама квіточку ростила». Бій психіки проти магії тільки починався. У хаті стало тихо, але то була тиша перед бурею. Василь, лежачи на дивані, вже майже задрімав, мріючи про те, як він не копає яму, а п'є холодне пиво під грушкою. Але щастя тривало недовго. Першою в кімнату повернулася Оля. Вона мала вигляд шамана, який пройшов курси підвищення кваліфікації в Інстаграмі. В одній руці вона тримала телефон, з якого лунала якась космічна музика, схожа на писк дельфіна, якого притиснули дверима, а в другій – пучок якихось смердючих паличок, що диміли, як старий камаз. «Василю, дихай», – скомандувала вона пошепки. «Це пало-санто, священне дерево перуанських індіанців. Воно виганяє негатив і чистить ауру від токсичності». Вона почала махати тим димом прямо перед носом у Василя. Запах був такий, ніби в хаті згоріла аптека разом з перукарнею. Василь закашлявся. «Олю», – прохрипів він, – «то що, індіанці так мух ганяли? Воно ж смердить горілими капцями». «Це не сморід, це вібрації», – образилась Оля. «Ти кашляєш, бо з тебе виходять блоки, зараз ми будемо клеїти якорі». Вона дістала пачку жовтих клейких папірців. На кожному було написано щось маркером. «Я потік», «Я ресурс», «Я приймаю себе». Оля почала ліпити їх Василеві на лоба, на груди і навіть на живіт. «Олю, ти що робиш?» – злякався Василь. «Я ж не дошка оголошень». «Циць! Це візуалізація. Твоя підсвідомість має читати це навіть через шкіру». І тут двері відчинилися з грюкотом. На порозі з'явилася баба Стефа. Вигляд у неї був ще грізніший. Вона підпересилася червоною крайкою, щоб відганяти злих духів, в руках тримала миску з водою, а в кишені фартуха випирало оте саме стратегічне яйце.
Як тільки Стефа вдихнула священне дерево індіанців, вона ледь не впустила миску. «Йой!» – крикнула вона, махаючи вільною рукою. «Олько! Ти що, хату підпалила? Чи то Василь уже так зіпсувався, що дим пішов?» «Це ароматерапія, мамо Стефо», – огризлась Оля. «Ми гармонізуємо простір». «Я тобі зараз так гармонізую віником по спині. Відчиняй вікна. Тут же дихнути нічим, як в пеклі. Точно чорти смалять. А ти, синку, лежи, не рухайся. Зараз мама тебе рятувати буде». Стефа підійшла до дивана, сунула Оляні папірці і дістала яйце. Воно було велике, біле і загрозливе. «Значить так», – сказала Стефа діловим тоном, – «почнемо з голови. Там у тебе, Василю, найбільше дурні сидить, значить, і вроки там засіли». Вона почала катати яйцем по Василевій лисині, шепочучи якісь молитви упереміж із прокльонами на адресу сусідки Гальки. «Викочую, вимовляю, з голови, з плечей, з живота, з печінки», – бурмотіла Стефа. «Мамо Стефо», – втрутилась Оля, – «це не гігієнічно, це сире яйце. А якщо сальмонела? У Василя і так імунітет на нулі через стрес». «Яка Неля?» – не зрозуміла Стефа, не припиняючи катати яйце вже по носі Василя. «Тут немає ніякої Нелі, тут тільки я і ти, а сальмонела то ти собі в інтернеті вичитала. Це яйце від моєї рябої курки. Дивись, як темніє». Стефа показала яйце. Воно було абсолютно білим. «Де ж воно темніє?» – хмикнула Оля. «Воно біле, як і було». «То ти не бачиш», – відрізала Стефа. «Ти ж не просвітлена, воно всередині чорніє, там зараз така чорнота збирається, що страх. Василю, ти відчуваєш, як легше стає?» Василь лежав, обліплений стікерами в диму з яйцем на лобі, і відчував, що йому стає не легше, а набагато гірше. Йому хотілося чхнути від диму, але він боявся, що тоді Стефа роздушить яйце йому на очі. «Я», – почав Василь обережно, – «мені ніби щось бурчить у животі». «О!» – зраділа Оля, – «це психосоматика. Виходить затиснута емоція страху». «Тфу на тебе», – перебила Стефа, – «це вроки виходять. Вроки завжди через живіт виходять. Треба ще водою покропити». Стефа вмочила пальці в миску і різко, як священник на водохреща, хлюснула у Василя в обличчя холодною водою. Василь аж підскочив. Стікер «Я ресурс» відклеївся і прилип до носа. «Йой, мамо!» – закричав він. «Я ж не розсада помідорів». «Терпій, козак», – строго сказала Стефа. «Сатана води боїться». «Це не сатана, це мій чоловік», – захищала своє Оля, намагаючись приклеїти стікер назад. «Василю, скажи афірмацію. Я здоровий, я щасливий. Я мокрий і голодний», – випалив Василь. «Жінки, майте совість, дайте хоч поїсти перед смертю». Але жінки його не чули. Битва між яйцем і стікером входила в найгарячішу фазу.
Василь лежав мокрий, голодний і злий. Стікер «Я потік» відклеївся від носа і тепер прилип до вуха, але Василь боявся його знімати, щоб не спровокувати нову хвилю лікування. Він сподівався, що жінки вже втомилися і підуть пити чай. Марно сподівався. «Ну що?» – сказала баба Стефа, оглядаючи Василя, як лікар пацієнта в реанімації. Яйце нічого не показало, бо вроки дуже сильні. Засіли глибоко, як цвях у дошці. Треба виливати. «Що виливати?» – злякався Василь. «Воду? Я вже й так мокрий». «Переляк виливати», – суворо відрізала Стефа. «Віском! Я вже й кухлик нагріла». Вона пішла на кухню і повернулася з металевим кухликом, від якого йшов пар, і великою мискою холодної води. Оля тим часом теж не сиділа, склавши руки. Вона рилася в своїй сумочці і дістала звідти дивну бронзову миску і дерев'яну паличку. «Мамо Стефо, ваш віск – це минуле століття», – заявила вона. «Ми будемо лікувати Василя звуковими вібраціями. Це співоча чаша Тибету. Вона налаштовує мозок на альфа-хвилі». «Яка чаша?» – примружилася Стефа. «Ту ж ступка для чеснику, тільки без дна. Ольку, не дури мені голову. Василю, сідай». Василя спільними зусиллями посадили на дивані. Стефа стала над ним, тримаючи миску з водою прямо над його тім'ям. В другій руці вона тримала гарячий кухлик з розтопленим воском. «Тільки не на лисину», – взмолився Василь, дивлячись угору переляканими очима. «Мамо, як капнете, то я ж кричати не своїм голосом». «Не бійся», – заспокоїла Стефа. «Як капне, то значить гріхи виходять. Сиди тихо». Вона почала лити віск у воду. Почулося гучне шипіння. Пш. І в цей самий момент Оля вирішила, що настав час для альфа-хвиль. Вона піднесла свою тибетську чашу до самого вуха Василя і з усієї сили вдарила по ній дерев'яною паличкою. Бздінь! Звук був такий, наче в голові в Василя зіткнулися два товарні поїзди. Він підскочив на місці. Миска в руках Стефи хитнулася, і трохи води, на щастя холодної, хлюпнуло Василеві за комір. «Йой!» – закричала Стефа. «Олько, ти що, сказилася? Я ж віск ллю! Воно ж зараз форму не ту прийме. Ти мені всю діагностику збила своїм дзвоном». «Це не дзвін, це очищення чакри горла», – виправдовувалася Оля, яка сама трохи оглухла від удару. «Василю, ти відчуваєш вібрацію?» «Я відчуваю, що я зараз вмру», – закричав Василь, витрушуючи воду з вуха. «В одному вусі дзвенить, в іншому шипить. За коміром мокро. Ви мене лікуєте чи катуєте?» «Циць!» – гримнула Стефа. «Дивимося, що вийшло».
Усі троє схилилися над мискою з водою. В ній плавав застиглий шматок воску жовтуватого кольору. Він мав дивну кострубату форму. «Ага!» – переможно сказала Стефа, тицяючи пальчем у воду. «Бачите? Бачите? Ось тут хвіст, а тут роги. Це чорт! Точно чорт! Це Галька-сусідка наслала». Олька поправила окуляри і теж заглянула у миску. «Мамо, Стефо, це не чорт, це проекція підсвідомості. Подивіться уважніше. Це схоже на ембріон. Це означає, що Василь хоче повернутися в стан дитинства, щоб не брати на себе відповідальність. Це інфантилізм». Василь теж подивився на віск. Йому фігура нагадала щось дуже знайоме і неприємне. «Мамо, Олю, а мені здається, що воно схоже на... на лопату». Жінки завмовкли і придивилися. І справді, довголастий відросток воску дуже нагадував держак, а плоска частина – саму лопату. «Точно!» – сплеснула руками Стефа. «Лопата! Це знак! Це вищі сили показують, що вроки пішли в землю. Треба землю копати». «О!» – підхопила Оля, яка ця ідея теж сподобалася. «Це символ трудотерапії. Підсвідомість Василя сигналить, що йому треба заземлитися через фізичну працю. Гештальт закриється тільки через дію». Василь зрозумів, що він сам собі підписав вирок. «Та ні, то не лопата, то, то ложка, велика ложка. Це значить, що я голодний, мені треба борщу». «Яка ложка?» – обурилася Стефа. «Ти бачиш, який держак довгий? Хто ж такою ложку їсть? Це лопата для септика? Все сходиться, вроки вийдуть разом із потом». «Василю», – Оля поклала йому руку на плече, – «Всесвіт не помиляється. Тибетська чаша і віск дали одну відповідь. Твій шлях до зцілення лежить через яму». Василь подивився на матір, яка вже витирала руки від воску, на жінку, яка ховала співучу каструлю, і зрозумів – опір марний. Проти союзу народної магії та сучасної психології не попреш. «Добре», – зітхнув він тяжко, – «давайте лопату. Піду лікуватися. Але якщо я там тій ямі впаду і засну, то це ваша карма і ваші вроки». «Не бійся, синку», – бадьоро сказала Стефа, подаючи йому інструмент. «Я тобі туди бутерброд спущу, на мотузочці. А я буду стояти зверху і мотивувати тебе афірмаціями». Василь взяв лопату, як хрест, і поплентався на город. Лікування подіяло, хвороба відступила перед страхом нових процедур.
Сонце вже хилилося до заходу, а робота на городі кипіла. Точніше, кипів Василь. Він стояв по пояс у ямі, яку сам же й викопав, і викидав землю з такою швидкістю, наче шукав там скарб гетьмана Полуботка.
Зверху, як два ангели-охоронці або наглядачі в колонії, стояли його жінки. «Давай, Василю, давай!» – кричала Оля, розмахуючи руками, як уболівальник на стадіоні. «Ти потік, ти сила! Візуалізуй кінцевий результат! Уяви, що ця яма – це твій шлях до самопізнання!» «Кидай лівіше!» – командувала баба Стефа, спираючись на сапу. «Лівіше кидай, кажу, там же часник посаджений. Якщо ти мені часник засиплеш, то я тебе назад закопаю, і ніякі мантри не поможуть». Василь вже не мав сили огризатися. Піт заливав йому очі, сорочка прилипла до спини, а руки гули. Але дивна річ, разом із потом з нього дійсно виходила вся дурня. Голова перестала боліти, бо боліла спина, а думки про вигорання змінилися однією, чіткою і ясною думкою. «Як же я хочу жерти!» Останній кидок землі, і лопата дзенькнула об камінь. «Все», – прохрипів Василь, витираючи чоло брудним рукавом. «Готово. Септик можна ставити. Витягайте мене, бо я тут коріння пущу». Жінки подали йому руки. Спільними зусиллями Стефа тягнула за комір, а Оля мотивувала словами, Василя витягли на поверхню. Він стояв перед ними, брудний, червоний, втомлений, але живий і здоровий. «Ну як?» – спитала Стефа, заглядаючи синові в очі. «Як голова? Не крутиться? Чортики не стрибають?» Василь прислухався до себе. «Ні, мамо, не стрибають. Втекли, мабуть. Злякалися роботи». «А я що казала?» – тріумфувала Стефа. «То віск поміг. Якби не вилили, то лежав би пластом до Нового року». «А на душі як?» – допитувалася Оля, заглядаючи йому в душу через брудні окуляри. «Відчуваєш закриття гештальту? Відчуваєш, як енергія пішла по хребту?» «Відчуваю», – чесно зізнався Василь, – «енергія пішла прямо в шлунок. Дівчата, якщо ви мені зараз не дасте борщу, то я почну гризти цю лопату, і це вже буде не психосоматика». Вечеря того вечора була святою. На столі парувала величезна миска червоного борщу, в якому стирчала ложка, не та, що схожа на лопату, а нормальна. Поруч лежали пампушки з часником, сало, нарізане тонкими скибочками, і цибуля. Василь їв так, що за вухами лащало. Він забув про депресію, про вроки і про те, що йому було ліньки. Праця на свіжому повітрі зробила свою справу. Борщ здався йому найсмачнішою стравою у світі. Стефа сиділа навпроти і з розчуленням дивилася, як син наминає за обидві щоки.
«Бачиш, Олько, – повчала вона невістку пошепки, – оце медицина. Яйце, віск і лопата. І мужик як новий. А ти зі своїми чакрами. Тільки час гаяли». «Мамо, Стефо, ви не розумієте. Це був комплексний підхід. Ваша лопата – це була арт-терапія. А мій дзвін налаштував його на ритм роботи. Ми просто об'єднали зусилля – наука і народна мудрість». Василь відірвався від миски, витер вуса хлібом і подивився на своїх жінок. «Знаєте що, цілительки мої дорогі, – сказав він ситим басистим голосом, – ви обидві праві. І віск поміг, і мантри помогли. Але найбільше помогло те, що я дуже злякався». «Чого злякався?» – здивувалися жінки. «Хвороби?» «Ні, – серйозно сказав Василь, – я злякався, що якщо я не встану, то ви почнете мене лікувати клізмою, а того б я точно не пережив». В хаті вибухнув сміх, сміялася Стефа, витираючи сльози фартухом, сміялася Оля, забувши про серйозність психології, і сміявся Василь, відчуваючи, як приємна втома розливається по тілу. Того вечора ніхто більше не згадував ні про вроки, ні про депресію, бо в українській хаті, де пахне борщем і чути сміх, ніяка холера довго не затримується. А яму під септик, до речі, зробили ідеальну, сусіди ходили дивитися, як на виставку. Отака вона, сила трудотерапії. Ну як вам оповідка діда Олекси? Якщо вона принесла вам сміх і радість, то поділіться нею з близькими, вподобайте та підпишіться. Бо сміх допомагає нам пережити біду. Дякую.